Шановні, бажаю всім міцного здоров'я і по традиції слава Україні, слава З С У. Сьогодні ми знаходимося на виробництві сидінь до міні-трактора та різної сільськогосподарської техніки. І зараз подивимося, що за чим і як відбувається. Поетапно. Для початку у нас є листи, матеріал, який встановлюється і вирізається по своїм шаблонам. Можете пронаблюдати таку картину. Запрограмований комп'ютер не робить ніяких похибок і виконує свою роботу.
З ювелірною точністю. От по виходу виходить такі у нас деталі. Але це не факт, що все йде на сидіння. Ну, ця деталь точно йде на сидіння, а далі там треба розбиратися, тому що може виробництво бути різного плану і різного характеру. Сидінь асортимент є досить великий. Кожному із моментів хтось штампує, хтось сверлить, хтось вигинає, хтось ріже, хтось обрізає. Готовий матеріал і готову продукцію. От, в принципі, вже от пресовані форми. Тут у нас відбувається порізка різного роду матеріалу. На даному часі ви бачите трубки, вже спресовані форми. Тут відбувається пресовка. І по виходу ми отримаємо ось такі от деталі. Тут у нас відбувається точечне зварювання. Зараз подивимося, що тут, що куди і як. І по виходу ми отримуємо ось ось такі от пластинки. Не знаю, наскільки мене чутно добре, але я надіюсь, там все добре вам чутно або, по крайній мірі, зрозуміло. Це тут у нас вже виходить цех зварювання, приварюють різного роду кронштейни деталі.
Окей. Тут також місце для зварювального, але зварювальник десь відлучився і приварює він всякого роду втулочки, трубочки. От, робить отакі каркаси на амортизатор під сидіння. Процес отшліфовки відбувається вже сформованих форм. Як ви казали, сидіння. Що таке сидіння? Але зробити його — це дуже великий і тяжкий процес. Велика кількість людей задіяна, велика кількість задіяна станків, щоб виготовити сидіння на міні-трактор. Після цього продукція відправляється на цех фарбування, і після фарбування вона переходить в цех збирання. Зараз пройдемо в цех збирання і подивимося, що до чого, куди і як. От, в принципі, один із етапів збирання продукції.
啊，我这好好处理他呗。
Встановлюють ось оці салазки, щоб регулювати сидіння взад-вперед.
啊，老我这拍下来。
По крайней мере, їх тільки, їх тільки наживляють. От, гайковерт такий знаходиться тут же на виробництві, і потім іде їх вже остаточна затяжка. Напевно, встановлюється на ось такий верстат, і тут вже йде фіксація остаточна. От. Вже сформована людиною готова продукція. На даному етапі виробництва тут вставляють якісь різного роду втулочки.
Збирають амортизатор сидіння. Встановили пружини і встановили сам кронштейн сидіння, який потім буде амортизувати. І кожен із участків, кожен із участків виконує свою определенну роботу по встановленню, зборці даних сидінь, які ви, якими ви користуєтесь на своїх міні-тракторах. Є самі бюджетні, є самі козирні і самі, самі, самі. Різного роду конструкції, конфігурації, з підлокітниками, без підлокітників, на амортизаторах, без амортизаторів. Ось, уже в нас виходить готова продукція. Але зараз ми ще додатково вийдемо е- в виставочний зал і там покажемо абсолютно всю продукцію, яка, яку виготовляють на даному заводі. Розміри підприємства досить велике, але воно спеціалізується не тільки на виготовленні е- сидіння, але і всяких трубоукладчиків і різного роду аграрного навісного обладнання. Но територію, яку займає саме виготовлення е- сидінь, вона досить і досить велика. І задіяно просто маса людей, просто маса. Тут комплектуються в целофанові пакети. І, в принципі, зараз ми з вами пройдемо виставковий зал і покажемо повністю всю готову продукцію, яку виробляє дане підприємство. Йдемо в виставковий зал.
Виставковий зал даного підприємства. І виготовляють він, вони різного роду сидіння різних конфігурацій, від звичайних, без пружин, амортизаторів, підлокітників і всього остального, до самих-самих крутих і наворочених. Ось, допустим, з підголовником, з підлокітниками, з паском безпеки, на амортизаторі регулюється зад-вперед і все-все в тому роді. Різного роду конфігурації. Так. Отакі можна часто в нас зустріти на наших міні-тракторах, але забарвлення його йде не жовте, а йде чорне. Ну, в принципі, там колір підберуть любий, зроблять любого кольору, який тільки забажаєш. І отакі можна частенько зустріти на фотонах особливо. Ось. От, в принципі, і вся продукція, яку виробляє дане підприємство в дуже великих кількостях і великих масштабах. А я вам особисто дякую за увагу, за те, що додивилися дане відео до кінця. Надіюсь, воно вам сподобалось і ви поставите вподобайку. Дякую за увагу, друзі. Все буде Україна. Віримо в Україну, віримо в З С У, допомагаємо З С У. Перемога буде тільки за нами. До нових зустрічей, друзі. Бувайте!